Так, ну що, невеликий прохватик вихідного дня. Да, кожен раз сюди приїжджаю і кожен раз ці спогади. Ірпінь, Буча, Бородянка. Зараз таким маршрутом поїдемо.
Гей, лине біля річки пісня чоловіча, а дівчина молодиця миється у річці.
Полонина, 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 гей! Полонина, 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 гей! Гей, хлопець притомився, їхав довгим шляхом, їде конем, їде бродом, та пісню співає. Полонина, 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 гей!
Що, може тут перекуримо?
Мотик трохи пропукався, краще почав їхати.
Да.
Ну так,
Добрий день.
там нічого не подкапує.
Ні. Блін, класно люди зробили. Ось такі от бесідочки. Альтаночки, вибачте, які бесідки. Туалет. Охоронець є. Можна купити дрова. Мангальчик. Можна приїхати з сім'єю, купити дрова. Слухай, ну класно зроблено, да? Зробили класно. Ось велике багаття є. Можна компанією тут, в принципі, сидіти, дитяча площадка, навіть якийсь турнічок з брусями. Що вони то незручно робити. Лавки. Все новеньке, виглядає класно. Зараз будемо тут обідати. Я ще гамака взяв, як обично. Думаю, зараз десь в лісі сядемо. Ага. В ліс. Чим далі, тим менше є місць, де можна відпочивати. Так, піца з око доїхала. Доїхала. Поки готується чай. Прикольно роздивитись цю місцинку. До речі, це ще якесь державне підприємство. Ліси України треба буде вивчити. Туалет, баки. Ось так це виглядає. Кайф.
Так, ми пообідали. До речі, підійшов охоронець. Я думав, що дрова треба купувати. Там QR-код для купівлі дрів для людей. Це безкоштовні дрова, які ви можете приїхати, самі взяти, пожарити м'ясо. Правда, каже охоронець, що трошки тут люди нечемні бувають. Там, тут вигул собак заборонений, штучна трава і рулонами, і немає поливу трави. Тому вигул собак заборонений, він все прибирає, сам охоронець. Так поспілкувалися і каже, що люди бувають нечемні, приїжджають, собак тут запускають, собаки бігають, роблять свої справи, і тому це якось виглядає нечемно. Але круте місце, безкоштовні дрова. Круто. Да, ось таке гарне місце. Поприбирали.
Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають, ловити їх жменями. Наберу у пазуху усіх бризок вогників, затанцюю радісний, зрадію до смерті. Наберусь на райдугу, злечу попід хмарами, передам по радіо, прощай, рідна батьківщину. Весна, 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 весна прийде, весна, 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 весна гамоє, весна, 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 весна прийде, весна, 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 весна. Я піду не вижену, сама за мене вискочить. Побіжим, покотимся, заведемо бесіду. Наберусь хороброщі, спитаю у горя, чи мене не викине упасти у море. Забіжу до зіночки, хильнемо по чарочці, поведуся Лагідно поділюся жалостями. Весна, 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 весна прийде, весна, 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 весна вгамує, весна, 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 весна прийде, весна, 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 весна. Всесвіту пронозливий, відкрий правди трішечки, чи мене не вистачить загинути по весні. Весна, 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 весна.
Фух. На базі Макс десь трошки відстав. Весела сьогодні була катка. 8 годин ранку я виїхав. Ну, стартанули ми десь в 12, але з 8 ранку я в сідлі. Знайшли прикольне місце по дорозі, яке зробили люди з безкоштовними дровами. Ну просто супер. Ми там почилили трохи. І приїхавши в Київ, товариш попросив погнати на Троєщину, подивитись там КТМ Duke 390. Ми поїхали на Троєщину, подивились КТМчик, він дав завдаток, купив цей мот. І вже з Троєщини я опять загубив Макса, губив його разів 5, 5 разів чекав. Ось і Макс. До речі, думав, довше буде їхати. Догнав, догнав. Кажу, що п'ятий раз я тебе вже чекаю за сьогодні. <laughs>
Вибачайте, я повільний райдер.
Ось така каточка, підписки, лайки, буде більше контенту.